Друзі, я дуже пишаюсь, що я зараз стою перед вами. Тобто, а, ну, я ж, по суті, такий самий студент, такий самий житель Тернополя, тобто, ну, є жителі Тернополя, не лише студенти. І я хотів просто-напросто сказати, що дійсно я пишаюсь, що стою перед європейським народом, оскільки Європа починається не там, Європа починається не в Брюсселі, Європа починається не за польським кордоном, не в кабінетах міністрів, Європа починається в кожного з вас тут і тут. Тому а, я чув дуже багато схвальних відгуків а, від жителів східних регіонів, коли ми постили а, протягом цих днів їм масово свої відео, фотозвернення а, від а, жителів інших міст країн. Мені було дуже приємно чути про те, як Тернопіль наслідують всюди і як Тернопіль подають в приклад. І приклад того свідомого вибору, волевиявлення народу, який ви зробили. Тому що, розумієте, це небо, цей сніг, все розпалює вогонь тільки в серцях тих людей, які страйкують. І воно ехом, дзвоном лунає слово «страйк» в повітрі Тернополя. І ми показуємо свій вибір і свою чітку громадську позицію. Знаєте, я дуже люблю цитувати витяг з Конституції однієї з європейських держав, в якій чітко йдеться. Якщо уряд порушує права і свободи народу, тоді повстання народу є його найпершим, найціннішим з прав і найсвятішим з обов'язків. Знаєте, воля, а в чим її помилка, в чим взагалі помилка права на зміни, так само права і шансу. Тому що ви прекрасно повинні розуміти, дуже багато питань було, що ми можемо змінити, це наш шанс. Це наш шанс щось змінити. Ви повинні прекрасно розуміти, що сидячи вдома, сидячи на лавах, ви не поміняєте нічого. Європа до нас сама не прийде, якщо ми не будемо туди рватися, якщо ми не будемо показувати всім своїм єством свою позицію, якщо ми не підпалимо душі, серця всіх жителів України в цілому. Тому що все починається від нас і те, як ми тут будемо кричати, як ми будемо скандувати, як ми будемо масово поширювати цей вірус єдності народу, від того залежить результат. Тому що кожен з вас повинен чітко розуміти, що історію пишуть переможці. І те, чи ми залишимося в історії героями цієї країни, які вибороли її дійсно суверенітет, які вибороли її право на свободи, чи ми залишимося зграєю алкашів, як говорять зі Сходу, це все залежить від вас.
І чи ви зможете потім свідомо подивитися в очі своїм нащадкам, так як нам свідомо можуть подивитися ті, хто вибороли незалежність цій країні? Чи зможете ви через деякий час сказати впевнено, так, я відстоював право цієї держави, так, я боровся за це? Чи ви скажете, мене там не було, я в той момент хворів, я в той момент сидів на лаві, я в той момент ходив на пари, мені було якось це все. До одного місця, вибачте на слові. Знаєте, дуже багато людей ходять сюди по примусу. Звичайно, з однієї сторони, можливо, є якийсь примус, а зі сторони навіть тих, хто ходить сюди по своєму власному волевиявленню. Тому що всі ми розуміємо, чого ми сюди приходимо, ті, хто сам приходить. І ми розуміємо, з іншої сторони, о, чому я маю йти, чого мій сусід повинен сидіти вдома. А чому ви не можете до них донести цю позицію? Чому ви не можете відкрити їхні серця, заставити їх почути? Почути цей крик народу, почути те, що відбувається в країні. Чомусь багато тернополян, навіть тернополян, я вже мовчу про схід України, які вчора були дуже здивовані масовими відео і репостами, які ми їм відправляли, були здивовані тими новинами, які відбуваються, вони просто не чують, вони не хотіли цього почути. Знаєте, справедливість, так називали свої діти і солдати, які йшли на студентів під Крутами, які вбивали, які доносили свою думку до тих, кому і без них жилося краще. Наказ, так називали свої дії беркутівці, які йшли на криваву бійню. Жах. Так називали це все ті солдати-контрактники, які допомагали нашим хлопцям, дівчатам вийти з облоги і з того удару. Імпічмент президенту, так ми називаємо своє перший крок до вирішення, до незалежності цієї держави, до її суверенітету. Страйк. Так називаємо ми свою громадянську позицію в Тернополі. І незалежний, вільний від всіх занепокоєнь, від всіх думок, які нав'язують їм зі сторони, це той народ, який я зараз бачу перед собою. Тому слава Україні! Борімося й поборемо!
Отакий, отакий діагноз поставив медінститут. Але вони не тільки ставлять діагнози, не тільки лікують.